Ласкаво просимо до медитації "Баланс в центральній точці". Сьогодні ви зосередитесь на досягненні внутрішньої стабільності, фокусуючи увагу на своїй уявній центральній точці. Ця медитація допоможе вам знайти рівновагу в житті, надаючи можливість усвідомити важливість гармонії між розумом, тілом і душею. Ваша центральна точка – це місце, де всі ваші емоції і думки збираються, створюючи фундамент для ясності та спокою. Знайдіть комфортне місце, де ви можете розслабитися без відволікань. Сядьте або ж ляжте в зручну позицію. Закрийте очі і почніть глибоко дихати. Вдихайте повітря через ніс, відчуваючи, як воно наповнює ваші легені, розширюючи грудну клітину, а потім повільно видихайте через рот, відпускаючи усі напруження, які накопичилися протягом дня. Уявіть, що ви знаходитеся в спокійному місці, яке наповнене м'яким, золотистим світлом. Це ваш особистий простір для медитації, де ви можете вільно досліджувати свої думки та емоції. Зараз ви знаходитесь у просторі, який охоплює вас теплом і огортає затишком. Зверніть увагу на деталі цього простору. Можливо, кімната наповнена ароматами свічок, тихими звуками природи або звуками води, що ллється десь поруч. Тепер уявіть, що в центрі вашого тіла, в області вашого живота або нижньої частини грудної клітини, знаходиться ваша уявна центральна точка. Це місце, яке є епіцентром вашої енергії, вашого балансу і стабільності. Під час медитації зосередьте свою увагу на цій точці, відчуваючи, як вона пульсує енергією, ніжно вібруючи з кожним вашим вдихом. Уявіть, що це місце наповнене яскравим світлом, яке поступово розширюється з кожним вдихом. Коли ви дихаєте в це місце, уявіть, як ваше дихання генерує енергію стабільності і спокою. Зберігайте це зосередження протягом усієї медитації. Коли ви зосереджуєтесь на цій центральній точці, почніть усвідомлювати себе у фізичному просторі. Відчуйте, як ваше тіло торкається до землі, відзначте його вагу та присутність. Уявіть, що ваші ноги, як коріння дерева, надійно тримають вас, зафіксовані в землі. Дайте цим корінням простір, щоб зберігати вас у балансі, в той час як ваш центровий енергійний центр випромінює світло і стабільність. Коли ви відчуваєте цей зв'язок, уявіть, що ваші думки повітряні, вони стають легкими і вільними. Вони пливуть над вами, а ваше внутрішнє світло підіймає ваші емоції, опускає, заземляючи їх і надаючи їм стабільність.
Кожен вдих приносить вам усвідомлення, а кожен видих – елементи хаосу, що залишають вас. Продовжуйте дихати, концентруючись на створенні вами єдності між тілом та емоціями. Тепер уявіть, як ваша центральна точка стає джерелом гармонії, зосереджуючи свою увагу в цій точці, дозвольте всім частинам вашого єства зливатися у баланс. Уявіть, що ви заповнюєте своє тіло світлом, яке виходить із вашої центральної точки, заповнюючи кожну клітину енергією та спокоєм. Відчуйте, як ця енергія проходить через ваше тіло, активуючи всі його ділянки, від пальців рук і ніг до серця і розуму. Зосередьтесь на емоціях, які виникають під час цього процесу. Які почуття наповнюють вас, коли ви усвідомлюєте цю гармонію? Можливо, ви відчуваєте легкість, радість, впевненість чи зняття напруги. Прийміть всі ці емоції, дайте їм наповнити вас, дозволяючи їм стати частиною вашого стану. Уявіть, як цей стан балансу поширюється з вашої центральної точки, взаємодіючи з усім, що вас оточує. Ваша домівка, ваші близькі, ваша робота. Все це починає світитися згідно з новою енергією, яку ви в собі підтримуєте. Відчуйте, як ваше внутрішнє світло підноситься вгору до духу природи, до Всесвіту, вбираючи в себе всенародну енергію і з'єднуючи вас з усім живим.
Коли ваше почуття гармонії досягає піку, уявіть, що ви висловлюєте свої наміри. Які цілі і прагнення виникають у вас у цю мить? Уявіть, як ваша центральна точка пульсує, коли ви формулюєте свої бажання. Я прагну здоров'я. Я відкрита до нових можливостей. Я знаходжу баланс у всьому, що роблю. Зробіть це висловлювання гучніше у вашій свідомості. Продовжте дихати, дозволяючи цим прагненням стати частиною себе. Ваша енергія росте, і ви відчуваєте, як ваше світло знову заповнює вас, надихаючи на дії, які приведуть вас до досягнення ваших цілей. Тепер, коли ви наповнені енергією і ясністю, приготуйтеся поволі повертатися до реального світу. Зробіть кілька глибоких вдихів, насичуйтесь енергією, а з кожним видихом вивільняйте все те, що більше вам не потрібно, що більше вам не служить. Уявіть, як ваше внутрішнє світло залишається з вами, коли ви повертаєтесь у реальний світ. Воно є вашим орієнтиром, вашим керівником, супроводжуючим у всіх ваших починаннях. І коли будете готові, повільно відкрийте очі, зберігаючи усвідомлення сили і стабільності, які ви знайшли.